Під час повномасштабного вторгнення родина Кривко відкрила власну справу, скориставшись державною програмою «єРобота». На що вистачило сімейному бізнесу грантових коштів, розповість Євген Пасайлюк.
Мріє вийти на всеукраїнський ринок з власною продукцією. Василь Кривко десять років займається переробкою м'ясної продукції та реалізовує її у місцевих магазинах.
Ну, ми закупляємо тушками м'ясо.
Угу.
Закуповуємо тушками і вже тут розробляємо, і вже від цього вже робимо ковбаси, коптимо, маринуємо.
Для переробки м'яса підприємець орендує приміщення. Підприємець скористався урядовою програмою «єРобота. Власна справа», щоб розширити сімейний бізнес.
Ми докупили вакуумну, вакуумну машину. Зараз вакуумуємо продукцію, і свіже, і копчене вакуумуємо. Це легше вакуумну продукцію кудись відправити за кордон. Ну, ми питаємося, хто хоче, то тому так і, і робимо. І так само на, на сировину скористався, закупив тушки.
Ще у нас сімейний бізнес, так що батько у нас вирощує свині, худобу всю, а ми тут реалізуємо.
Готову м'ясну продукцію реалізовують у місцевих магазинах, а також відправляють військовим З С У. Наразі підприємство у пошуку працівників. Євген Пасилюк, Олександр Улюнін, новини С чотири.